Мазда 3 продана. Дуже в гарному стані, до речі, косметичне перефарбування і все. Машинка 91 тисяча рідного пробігу. Салон ідеал, машинка на автоматі. Машинка завтра їде на Чернівці. Всім гарного вечора. Телефонуйте, якщо потрібно знайти якесь гарне, цікаве авто. Всіх благ. Живенька, я давно таких машин не мав. Розганяється суперово, без нюансів, жодної помилки. 91 тисяча рідного пробігу. Машина, до речі, дуже і дуже м'ягенька і 2 літра реально їде, 150 коників. Хто би мені що не казав, що Mazda 3 це баняк, реально мені сподобалось. До речі, з ключиками, з пришивкою ключиками написали, як радіоканал прив'язати. Скину відео завтра. Перед тим, як віддавати клієнтам, покажу вам, як прив'язати наново два ключика. Всім гарного дня, точніше вечора. Відео з радіоканалом я зараз записувати не буду, тому що їдуть клієнти по машинку мою. Часу зараз немає. До речі, кому ключик потрібно на трійку, шістку, п'ятірку, інші Мазди, телефонуйте, радіоканал прив'яжу, чіп зроблю, жало наріжемо, будете мати два ключика. Щасливо, з Богом. Все, нові власники їдуть автомобілем з Богом додому на Чернівці. Тестуємо далі і з Богом.